Приступаю до роботи. Дійсно, вилами працював, ґрунтовно так. Все, ну ви самі знаєте, який результат отримав. Так, отакі у нас сьогодні вже понеділок проміжні результати. Стовпчики всі стоять. Жду помощника, щоб приступати вже до прибивання цих повздовжніх рейочок. Поки помощника немає, рішив все-таки зафрезувати. Хотів уже, як все зробимо перед накриттям, фрезануть усе. Але я бачу, що вітер висушує дуже сильно землю. І може бути таке, як у мене було в минулому році, що буде трясти той мотоблок, тіліпатиме, з рук вириватиме. Щоб такого не було, ми один раз зробимо, перефрезуємо. Та й бур'ян уже ось зеленіє. Трошки ліквідуємо бур'яни, а тоді вже безпосередньо перед накриттям я просто вспушу його іще раз. І все легенько. І я думаю, що буде порядок. Тому приступаю до роботи і буду вам показувати, що в мене вийшло. Пройшла годинка, я попрацював і хочу вам показати, який результат отримав. М'якенько, добре. Звісно, я пройшов не один раз, як планував, а декілька слідів зробив. Вирішив вже ґрунтовно так пройтись по цьому ґрунтові. Зафрезував, щоб лишнього бур'яна тут ніде ніякого не було, нехай коріння е, висихає. Вигребемо, сплануємо рівненько. А потім, як вдаватиметься нашим мотоблоком, коли вже все тут буде накрито, то пройдемо нашим. Ні, то покличу сусіда, в нього маленький, зручненький, юркий такий мотоблочок, і він зробить. Намагався я залізти сюди між заборчиком і стовпчиками. Ну, щось трошки вийшло, але сітка, коріння я, чесно кажучи, побоявся. Думаю, мене в шию ніхто не гоне. Візьму, як казав один підписник, вила є на цей випадок, якщо не подобається чи не, не виходить, то я візьму вила і вилами прокопаю. Або ж таке ж покличу сусіда, в нього маленька фреза, і нею буде, ну, більше варіантів нею зробити зручненько. Тому що в будь-якому випадку треба цей ґрунт буде трошки викопувати тут рівчачок, щоб край плівки заховати. Тому щось придумаємо. Це не, це вже не страшне. Основна робота вже зроблена. Результат мене влаштовує, як кажуть, за глаза.
І там теж край зробив, те, що раніше ще фрезував. В принципі, виходить непогано. Крутитись дуже важко, ще замітив таку штуку, що коли мотоблок попрацює, нагріється добре, то чомусь фрикціони погано спрацьовують. Ну, геть важко вирулить. Тому це теж, ну, якби повпливало на те, як я тут проходив. Тому що ось тільки чуть-чуть, ну він же ж сам по собі здоровий, то крутитися важкувато. Ну нічого, зробив. Зробив, як зробив, виборонував. Тут, звісно, буде рости оцей пирій, але щось будемо придумувати, будемо його викорінювати, викорінювати. Я думаю, що ми в кінцевому випадку його подолаємо. А перший рік, коли я, коли ми тут почали жити, то я дійсно вилами працював. Не було в мене тут ще мотоблока, нічого не було. Земля була зароща, стояв бур'ян аж до самого порогу будинку. Оце тако, тільки до порогу доходиш, там така доріжка була маленька. І по тій доріжці, від тієї доріжки аж сюди все ми корчували. Валили бур'ян руками, навіть інструменту, я перші рази сюди приїздив, навіть інструменту ніякого не було, то пішли в тещі, взяли граблі, навіть сокирки там людської не було, щоб вирубувати, то граблями, лопатою штиковою зрубували коріннячка, не коріннячка, а молодники, які росли. І починали приводити все до ладу. Ще, звісно, роботи багато. Як так подивитися, результатів ще великих нема. Але, ну, особисто для мене є з чим зрівняти. Якщо я знайду те старе відео, перший день чи другий, коли я сюди приїхав, в мене там є, то до цієї абрикосини, що прямо по курсу, то до неї дійти було дуже важко. Дрип'яхи, колючки, старий бур'ян, це все. Ну, ви самі знаєте, хто полюбляє такий контент, ви бачите, багато зараз е, ютуберів, блогерів знімають оці всі історії. Наша не була виключенням, і мене це навпаки стимулює. Ще, звісно, є робота, є чим займатися. От стоїть у нас гольф, не знаю, що з ним робити. Хотіли ми його реставрувати, але щось, щось геть не до того, купа інших задач. Мусорник тут теж я, десь у мене є на каналі відео, все ми його вивозимо, вивозимо, вивозимо. І він непобідімий, він все не закінчується і не закінчується, але і це подолаємо.
Е, Є прицеп, немає поки що чим тягати. Ну, машина є, але немає прицепного, і я на ту машину не хочу його вішати. Купили в минулому році, теж є відео, купили машинку. Щось вона нам не пішла до двору. Ми від неї позбавились. Анічка їздить на моїй машині. Отаку ось пленочку я вже купив. сто п'ятдесят мікрон. Ну, таку купив, ну трошки не таку. Е, надо було купляти полурукав, а я купив рукав. Вона шестиметрова, ну її доведеться розрізати. А ще купив, купив теж на тепличку проволоки сьогодні п'ятнадцять кілограмчиків. Це троєчка. От тут брав, з- ну, надіюсь, що це буде в нас даже трошки з запасом. Ми то ще насчитали одинадцять кілограм нам надо. Ну, подивимось. Так що потихоньку-потихоньку все підсобируємо і скоро соберемо наш пазл під назвою Теплиця.